І сказав він: коли дійсно будеш слухати голосу Господа Бога твого, і будеш чинити добре в його очах, і будеш слухати всіх заповідей його, і будеш виконувати всі його постанови, то не накладу я хворобу, яку наклав був я на Єгипет, бо я Господь Бог, лікар твій.
І будеш ти служити Господу Богу своєму, і він поблагословить твій хліб та воду твою, і спосере тебе усуне хворобу.
І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх та вилікую їхній край.
Буду тебе величати, о Господи, бо ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи Боже мій, я кликав до тебе, і мене вздоровив ти.
Господь берегтиме його та його оживлятиме, буде блажений такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам.
Всі провини твої він прощає, всі недуги він здоровляє, він могилою життя, життя твоє, він визволяє, він милістю та милосердям тебе коронує.
Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби.
Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого.
Не бійся, бо я з тобою, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню тебе і тобі поможу, і правицею правди своєю я тебе підтримаю.
А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоволено.
Уздорови мене, Господь, і буду вздоровений, я спаси ти мене, і я буду спасений, бо ти слава моя.
Бо вирощу шкуру на рані тобі, і з пораз тебе вилікую, говорить Господь, бо відкинута звану тебе ти сіанська дочка, якою ніхто не шукає.
А ось йому вирощу шкуру на рані, і дам ліки, та їх оздоровлю, і відкрию багатство спокою та правди для них.
Ходіть і вернемось до Господа, бо Він пошматував і нас вилікує, ударив і нас перев'яже.
А для вас, хто імення моє боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята.
І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і І уздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми, і чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх оздоровлював.
Увесь же народ намагався бодай доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і всіх вздоровляла.
Чи хворіє хто з вас, хай прикличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, і намастивши його оливою в Господнє ім'я, і молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був учинив, то й вони йому простяться.
Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили, Його ранами ви вздоровилися.
Улюблений, я молюся, щоб добре велось у всьому тобі і щоб був ти знаряджений, як добре ведеться душі твоїй.
А ті, хто надію складають на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, і бігати будуть, і не стомляться, і ходити будуть, і не помучаться.